Друзі, що відбувається? Трамп здає Україну та прогнозує припинення вогню. Чи справді це так? Давайте розбиратися. І почнемо з того, що президент США Дональд Трамп одним телефонним дзвінком перекреслив просто багаторічну політику США щодо війни в Україні. Його розмова із російським диктатором Путіним, ймовірно, сигналізує про те, що Трамп здає Україну. Про це в середу, 12 лютого, пише видання Bloomberg. Видання вказує, що так вважають деякі європейські лідери. Вказується, що за підсумками розмови Трампа з Путіним американський президент повідомив, що вони домовилися негайно розпочати переговори та здійснити візит до країн одне одного. Друзі, така риторика демонструє різку зміну в позиції США часів Джо Байдена. Справа в тому, що після вторгнення РФ у лютому 2022 року між лідерами країн не було прямого безпосереднього спілкування. Да ви пам'ятаєте, ще Шольца критикували не один раз, коли він розмовляв з Путіним. А тепер це робить Дональд Трамп. Вашингтон тоді був зосереджений на підтримці України і її опорі російській агресії. Наразі ж, як вказує видання, український президент Володимир Зеленський наполягає на поверненні території України. Ці наміри відповідали офіційній політиці США за президентства Байдена. Ну а тепер це вже не так, пише Блумберг. Також очільник Пентагону Піт Гегсет заявив високопосадовцям НАТО в Брюсселі, що повернення Україні до кордонів, які існували до 2014 року, є ілюзорною метою. Друзі, я вам нагадаю, що президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з очільником Кремля Путіним. Президент США зазначив, що він і Путін погодилися і хочуть зупинити мільйони смертей, що відбуваються у війні між Росією та Україною. Правитель Росії запросив президента США відвідати Москву і висловив готовність прийняти в Росії американських посадовців за тими напрямками роботи, які становлять взаємні інтереси, ну, включаючи тему українського врегулювання. А мені от цікаво, якщо ти хочеш припинити, щоб люди убивали один одного, ну, може, просто підеш, ти ж і розпочав цю війну. І тут, друзі, Трамп навіть береться прогнозувати припинення війни в Україні. Трамп заявив, що не бачить ризику того, що президент України Володимир Зеленський буде виключений із переговорного процесу. Припинення вогню на території України може відбутися у недалекому майбутньому, заявив президент США після телефонної розмови з російським диктатором Путіним, повідомляє CNN. Ми говорили про можливість припинення вогню, щоб зупинити вбивство, і я думаю, що, ймовірно, в якийсь момент ми досягнемо цього в недалекому майбутньому, додав Трамп. Також він заявляє, що має намір зустрітися з Путіним.
І вже навіть повідомляють, що начебто визначили місто зустрічі. Зустріч Путіна та Трампа може відбутися у Саудівській Аравії. Про це заявляє президент США Дональд Трамп під час зустрічі з журналістами, так повідомляє у соцмережах X журналістка CBS News. Серед іншого, Трамп запросив Путіна до Вашингтона, а Путін Трампа до Москви. Друзі, події просто шалені. Трамп подзвонив Путіну, потім Зеленському, вони там запрошують один одного. Але ж давайте чесно, винна одна людина в цій війні. Про що може йти мова? Просто забирай своїх солдатів і все. До речі, в розмові Трампа з Зеленським він начебто поінформував Зеленського про деталі своєї розмови з Путіним. Але тут важливий момент. Ну, щоб не вийшло так, що ми з Путіним все вирішили, а тебе тільки поінформували. До речі, Трампа присоромили через дзвінок Путіну. Президент США Дональд Трамп вміє укладати угоди, вигідні для Кремля. Таку заяву в середу 12 лютого зробив американський сенатор-демократ Адам Шиф. Йдеться у його дописі в соцмережі X. Сьогодні президент Трамп подзвонив нашому ворогу Росії перше ніж подзвонити нашому союзнику Україні, акцентував він в своєму повідомленні. Він також нагадав про заяву міністра оборони США Піта Гегсета, в якій той відкинув можливість членства України в НАТО та відновлення українського суверенітету над власними землями. Друзі, а не означає це здачу інтересів України ще до початку переговорів? Ще одна цікава стаття від видання The Telegraph говорить, що Штати більше не зацікавлені в гарантуванні безпеки України та й взагалі всієї Європи. Сполучені Штати Америки не цікавить безпека України і Європи. Після повномасштабного вторгнення США дотримувалися принципу не підтримувати гру Росії з розділення третіх країн між двома супердержавами. Більше ні. Про це в середу 12 лютого пише The Telegraph. Видання нагадує, що напередодні глава Пентагону Піт Гегсет окреслив бачення миру президентом США. Ми вже це говорили. За його словами, окупована територія не буде повернута Україні, маючи на увазі заморожування вздовж поточної лінії зіткнення. Також, на його думку, Україна не отримає ні членства в НАТО, ні гарантій безпеки за статтею 5 і абсолютно ніякі війська США не будуть залучені до миротворчих сил. І це насправді така якась похмура угода, яка винагороджує Росію вкраденою землею та зробить Україну вразливою для другого нападу через роки.
Ще цікава думка видання. Що відбудеться надалі? Надалі форма миру буде повністю залежати від Європи, включно з Великою Британією. А це означатиме, друзі, необхідність масштабних інвестицій в збройні сили і оборонну промисловість, щоб стримати майбутній напад Росії не лише на Україну, а й на європейську частину НАТО. Якщо Путін повернеться в Україну, то він захопить Київ та Харків, а потім вторгнеться до країн НАТО. Друзі, це насправді те, чого прагне Путін. Місце, де пануватиме погляд на те, що сильні розділяють слабих. Тож, можливо, дійсно прийдеться покладатися на власні сили в кооперації з Європейським Союзом та Великою Британією. Тим паче, що Трамп теж дав зрозуміти, що Україна в НАТО навряд чи вступить. Трамп сказав, що членство України в Альянсі, а воно просто непрактичне. Тобто <laughs> для всіх практично, а для України ні. Глава Білого дому заявляє, що США продовжать надавати допомогу Україні, але ми хочемо, щоб вона була убезпечена. Президент США заявляє, що згоден з заявою очільника Пентагону Піта Гегсета щодо нереалістичності членства України в НАТО. Також Трамп вважає малоймовірним повернення України станом до кордонів 2014 року. На його думку, окуповані території навряд чи вдасться повернути. Крім того, Трамп додав, що глава Мінфіну США має привезти з Києва документ із гарантіями повернення вкладених коштів на підтримку Україні. Тобто Трамп просто хоче повернути кошти з США і все, без ніяких гарантій, і ще й перекласти війну на Європейський Союз та Британію. І ще, за словами Трампа, президент США вважає, що Україна отримала допомоги на суму в 350 мільярдів доларів від Вашингтона. Україна продовжить отримувати американську допомогу, але гроші мають бути забезпечені, сказав президент США Дональд Трамп на прес-конференції в Білому домі, повідомляє «Голос Америки» в четвер, 13 лютого. Він вважає, що колишня адміністрація, мається на увазі Байдена, просто безглуздо передавала гроші Україні. Ну а він планує отримати гарантії повернення цих коштів. Друзі, але тут <laughs> трішечки треба пояснити. Президент США вважає, що Україна отримала допомогу на 350 мільйонів, але ми отримали лише в 67 мільярдів. Мається на увазі мільярдів, вибачте. Але ми отримали 67 мільярдів з наданих в 177 мільярдів, а які з них 100 мільярдів там же і залишилися в Сполучених Штатах. Ну а виходить, що ми вже винні 500 мільярдів. На таку суму Дональд Трамп планує укласти угоду між Україною та Сполученими Штатами на корисні копалини.
І, друзі, що ми з вами маємо? Замість того, щоб допомагати Україні як гаранти нашої безпеки, США просто хочуть свої гроші назад, підігруючи Кремлю, віддаючи Путіну наші землі, а гарантії та якось самі там розберетесь. Хай Європа вас, наприклад, спасає, в НАТО ні, американських військових теж ні. Що цікаво, ні слова про репарації. Тобто прийшли, пограбували, повбивали і нічого. Тому слідкуємо уважно за подіями. Поки що я вам нагадаю, лише це все заяви, ніяких угод ще не підписано. До речі, Європейський Союз вже починає теж вимагати. Європа вимагає участі у переговорах про припинення війни Російської Федерації проти України. У спільній заяві голів МЗС країни Європи йдеться про те, що вони віддані незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України перед лицем загарбницької війни Росії. І це правильно, вони розуміють, що завтра може настати участь їх. Міністри закордонних справ України, Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини та Європейського Союзу зробили заяву про готовність зміцнювати допомогу Україні. Про це в середу 12 лютого повідомляє МЗС України. А також європейські лідери зазначили, що Україні мають бути надані сильні гарантії безпеки, а справедливий та стійкий мир в Україні є просто необхідною умовою сильної євроатлантичної безпеки. Тобто, можливо, друзі, подальший розвиток подій буде більш сконцентрований вже в нас тут, в Європі. Можливо, Україна створить якийсь союз між Британією та Німеччиною, Францією. Не знаю. Підпишіться, до речі, на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин. Будемо слідкувати за подіями, тож Україна переможе, Збройні сили найкращі. Дякую.